Ейч ар-вулик зібрав у Черкасах власників бізнесу, директорів підприємств та фахівців з роботи з персоналом. Проєкт діє з дві тисячі двадцятого року. Від того часу заходи консалтингового агентства «Персонал» об'єднали близько тисячі п'ятисот учасників.
Місія цього проекту – це створити такий єдиний простір для якісної взаємодії наших учасників, для того, щоб вони могли вирішувати всі актуальні питання і вирішувати і приймати найоптимальніші ейч ар рішення.
На заході зібралися представники різноманітних галузей. Це, зокрема, агросектор, рітейл, освіта, автобізнес, виробництво, ай ті, нерухомість, стоматологія, страхування, ресторанний бізнес, банківський сектор. Фахівчиня з персоналу великої сільськогосподарської компанії Віта Марченко прибула, щоб поділитися своїми напрацюваннями і почути про досвід колег. Адже з початком повномасштабної війни проблема дефіциту кадрів загострилася.
Ця проблема набула більшого значення під час війни. Е, Плинність кадрів дійсно вона є весь час, і підбір персоналу потребує великої уваги весь час. Але от саме в умовах війни е, ми повинні пристосовуватись, ми повинні застосовувати нові методи.
Серед спікерів також фахівці Державної служби зайнятості. Заступниця директора обласного центру пояснює, що роботодавці є їхніми клієнтами, тож важливо працювати спільно для полегшення роботи підприємств.
Які актуальні саме для роботодавців і запропонуємо ті послуги, які Сьогодні на обліку в службі зайнятості шукає, за допомогою служби зайнятості шукає роботу більше шести тисяч наших пошукачів роботи. В той самий час роботодавці щодня в Черкаській області потребують порядка п'яти тисяч працівників. Досить актуальним сьогодні для роботодавців є пошук працівників саме за робітничими професіями.
Ключовий партнер проєкту ейч ар-вулик – превентивна стоматологія Марини Черкащенко.
Я вважаю, що ті знання, які будуть вкладені в кожного учасника, ті знання, які ми тут здобудемо, це найкраща інвестиція в себе для того, щоб стати кращою версією себе сьогодні.
У програмі заходу виступи спікерів, панельна дискусія та професійний нетворкінг. Організатори зізнаються, отримують багато позитивних відгуків, тож планують новий захід уже на двадцять восьме травня.
Якісний фідбек саме від наших учасників. Тобто, коли вони черпнули якихось знань, коли вони почули якусь нову інформацію або щось дізнались нове там від своїх колег і тому подібне, от тоді вони перевіряють, як це працює на практиці, і от саме ось цей зворотній зв'язок, він, звичайно, є найціннішим.